Вітаю вас в ефірі «Діловий ритм». Проблема дорог – це проблема всеукраїнського масштабу. Не обійшла вона і Черкаську область. Сьогодні поговоримо про стан черкаських доріг і про перспективи їх покращення. Напередодні чергової хвилі ремонту доріг ми запитували у пересічних громадян, чи відчули вони якісь грошові вливання в дороги міста, хоча б біля їхніх житлових будинків.
Чи відчули ви вливання бюджету в дороги біля вашого будинку?
Не відчую, не відчую. На Україні всегда, всегда було погано.
З дорогами завжди було погано.
Да.
І нічого не змінилося.
Нет. Правда, один колодец там за это заделали во дворе. А так больше ничего не видел.
Ну, так все як було, так і залишилось, так? Не відчули.
Ні.
Ями залишилися, все так, як і було.
Все так же залишилося, все так по-старому і залишилося, да.
Дякую.
Ні, не відчув.
Не відчули, ями так, як і були, так і залишились, так?
Ні. Так як було, так і залишилось. Взагалі я в Черкасах років 5 не був, а як приїхав, в Черкасах дороги стали геть гірші.
Угу. Угу. Гірші стали?
Да, гірші стали дороги, чим було раніше, і ніякого прогресу я в цьому не бачу.
Угу.
Щось в прошлому році бачив, трошки от зробили біля парка Первомайського, трошки зробили участок дороги метрів 200 і все. На цьому полатали трошки, зараз опять це все за зиму розбило. В общем, ремонту ніякого. Гроші в бюджет щось всі платять, а ефекту ніякого немає, немає віддачі.
Дякую. Угу.
Віддача буде і дуже скоро, переконана Світлана Трофімова, відомий в Черкасах громадський діяч, яка виступила організатором проведення конкурсу на кращий проект дороги нашого міста між студентами вищих навчальних закладів. Над вирішенням проблеми з дорогами працювали студенти п'яти вишів. На розгляд журі було представлено понад 40 проєктів, в яких молодь аналізувала та вносила свої пропозиції у вирішення проблемного питання асфальтування доріг у Черкасах. Серед членів журі були представники з управління вуличної інфраструктури та транспорту Черкаського міськвиконкому, комунального підприємства «Чилуаш» та автодорожники.
Я був за кордоном, наприклад, і бачив дороги. Навіть в ті ж самі я був в США на Алясці. Тому що завжди кажуть, що наші дороги погані, тому що у нас перепад температур різкий. Наприклад, взимку буває мінус 30, влітку буває плюс 40. І за цього асфальт тріскається, не витримує. І наші технології розробки, ну, не створені для цього, не забезпечують тієї якості. А от, наприклад, я був на Алясці. Там, знаєте, взимку буває більше мінус 20 і мінус 30. І влітку, да, влітку там, звичайно, плюс 20, плюс 30, але з тими температурами, з їхніми дощами, постійною вологою. Але там, знаєте, дороги були рівненькі, ні одної ямки. І ще, звичайно, одна проблема, яку я вважаю, що у нас, коли ремонтують дороги, то ремонтують якби латкова система. Беруть якусь окрему ямку, залатують і закривають. Якщо ремонтують, наприклад, дорогу в Європі або ж ті ж самі США, вони ремонтують цілком цілу дорогу. Вони не роблять латку, вони роблять, беруть і перекривають цілу дорогу.
І ще один <laughs> принцип цікавий, який я помітив. У нас ремонтні роботи роблять в день, а в них роблять вночі.
Ситуація з українськими дорогами почала стрімко погіршуватися в період масового закриття асфальтобетонних заводів. Тому заводи потрібно відроджувати, переконана Наталія.
Для того, щоб підняти економіку і боротися із корінням цієї проблеми. Виготовлення саме якісного асфальту, геосинтетики та полімерних бітумів у нашому місті дозволило б вирішити декілька проблем одночасно.
По-перше, забезпечення робочими місцями людей плюс наповнення до бюджету. Адже при вдалому менеджменті завод неприбутковим бути не може, тому що попит на продукцію з заводу на високоякісну сировину стабільно високий, підкреслила майбутній фінансист.
Ямковий ремонт – це вкладення грошей у розвиток ям. Як це не тяжко звучить, але це так і є. Ви коли-небудь пробували клеїти шпалери на старі шпалери, які вже не тримаються, або на огорожу, на якій полущилася фарба, її фарбувати зверху новою фарбою. З цього нічого гарного не вийде, тобто і з ситуацією з нашими дорогами теж також складається так само. На кілометр дорожнього покриття в Україні витрачається більше коштів, ніж в європейських країнах. Один кілометр чотирьохполосної траси в Україні сягає 5 мільйонів гривень. В Європі цей показник має 4,8 мільйона гривень, у Штатах це 4 мільйони гривень і у Китаї це 3 мільйона гривень. При цьому, при найвищій вартості одного кілометра дороги в Україні якість доріг найгірша.
Метою конкурсу серед студентів вищих навчальних закладів міста Черкаси «Дороги нашого міста» є побудова діалогу між владою і студентською молоддю, а також привернення уваги громадськості до проблем міста. І це організаторам конкурсу вдалося. Студентство довело, що в проблеми міста вони вникають, намагаються аналізувати і мають бажання робити на благо країни і Черкас зокрема. Під час захисту проєктів студенти настільки професійно і доступно ділилися своїми думками з присутніми, що декого з виступаючих можна було запрошувати на роботу вже сьогодні, радилися між собою члени журі. Запам'ятався виступ Андрія, який працював над дослідженням, керуючись гаслом «Збережемо, відновимо, створимо».
Це такі більше організаційні, але і дещо по технологіям. Організаційні — це, по-перше, у нас в місті Черкаси немає карти навантаження вулиць. Тобто воно є, ми знаємо, що там є центральна вулиця.
А у нас нету, да?
У нас немає карти навантаження вулиць міста Черкас. Ця карта будується з вибору класифікатора. Тобто певний класифікатор — це може бути кількість навантаження дороги машин.
Это мы понимаем, что это такое.
Тобто ця карта повинна бути. Вона повинна бути розроблена так, щоб звільнити центральні вулиці, вулиці, які є, тобто йдуть до державних установ, культурних місць, все, місць відпочинку, вони повинні бути звільнені. Звільнені від транспорту більше 5 тонн. У нас є календарний план робіт, коли роботи повинні зробити, все, він повинен бути поглиблений. Скажімо, от я живу в районі Д, там на вулиці Пацаєва, якби туди я вже років 5 не бачив, щоб там латали дорогу. Там придумали комунальна служба.
Напишите на меня депутатский запит. Заставим.
Якби там комунальна служба якби зробила гарну профілактику. Так, там яма, туди це. Але вони взяли будівниче сміття, подробили його, засипали і зверху заклали плиткою, битою плиткою. Виходить, що волога через все рівно вона впитується, але будівельне сміття, воно розширюється, тому що там може бути і азбест, ой, не азбест, а тобто будівельні матеріали, яма зменшується на 2/3 глибини. Тобто із-за цього якби яма є нерівність, але ями вже немає.
За останні років 20 не знайшли можливості підтримати дороги капітальними ремонтами. А вони так само, як і автомобілі, повинні проходити технічне обслуговування. Кожні 5 років поточний ремонт, а кожні 12 років капітальний ремонт. У нас, на жаль, ці роки пропущені по кілька разів. А якщо і проводились якісь ремонти з асфальтуванням доріг, то неякісно, переконаний студент Андрій.
Неякісно. Вони, можна сказати, верхній шар асфальту клали не по технології до будівельних норм, а трохи менше, через що було порушено технологію і тим самим утворилися ями нові.
Спасибі.
Адже більшість наших доріг, хотів би додати від себе, ті, що відремонтували в минулому році, їх потрібно знову переремонтовувати. Адже у нас в будівельній галузі, взагалі в ремонтній галузі, є загальна проблема – це проблема шва. Адже коли ми ремонтуємо певну яму, шов на шов ми не можемо заховати. І від цього шва воно залежить нова яма. Адже ми часто їздимо по дорогах і бачимо, що дороги, вони латки то існують, але біля латок дирки.
Підбиваючи підсумки, журі виділило роботи чотирьох студентів. Саме в їхніх проектах, на думку фахівців, цікаві ідеї, які необхідно застосувати в роботі при ремонті черкаських доріг. Відзначили Наталію Кучеренко, Андрія Міняйло, Лілію Бондаренко та Андрія Зайця. Після тривалої дискусії було названо кращий проект і визначено переможця.
Скажем так, инженер, который реально, вот это заяц.
Ну, я думаю, що заяць.
Мгм.
Він заяць.
Заяц. Ну, я тоже могу сказать, что заяц. Вот это мое мнение. Поэтому, наверное, у нас уже появился победитель. Поздравляю.
Дякую.
Дякую. Пожалуйста.
Дякую. Дякую всім.
Ну, а теперь пару слов для прессы.
Дякую всім. Я також вважаю, що, скажімо, висловитися студента по цьому питанню, такому важливому питанню, особливо в житті нашого міста, це потрібно, тому що ми не повинні мовчати. Воно не робиться все просто так, повинен бути вогонь, повинно бути бажання і бажання щось змінювати.
Спасибо.
Дякую.
Идея пришла уже давно, потому что я как черкащанка, уже на протяжении 10 лет мы мучаемся. Одно время на машине прыгаем, потом я уже пересела на велосипед, потому что я за здоровый образ жизни, но это же глупость какая, ни одной дорожки для велосипедистов нету. Если власть ничего не делает, надо обращаться к молодежи. Пусть молодежь начинает их заставлять что-то делать.
Кращі авторські роботи отримають організаційну інформаційну підтримку і будуть рекомендовані для практичної реалізації за згоди авторів і передані до Черкаського міського голови для подальшого розгляду та впровадження.
Порадовало желание молодежи жить в этой стране. Я думала, что нет. Порадовало то, что у них очень яркие мысли и уже мысли европейского уровня. Много студентов ездят обмениваться опытом, и они хотят, я увидела это, хотят изменения здесь к лучшему в Украине, особенно в Черкасы. Они любят Черкасы, понимаете, но они молчат, они не говорят. А сегодня они сказали. И вот моя задача завтра отвезти к мэру, послезавтра в Министерство дорог.
Задачу, яку ставили перед собою організатори проекту «Дороги нашого міста» – почути молодь і надати їм можливість спробувати змінити старі стереотипи в підході до вирішення проблеми. Засмутило організатора те, що під час обговорення повіяло відголоском минулого, мовляв, немає грошей на реалізацію задумів. Самі ж студенти щодо перспективи розв'язання проблем шляхів сповнені оптимізму. Молодь потрібно почути, і вона вкладе всі свої сили в справу, яку вважатиме потрібною місту. Ви дивились програму «Діловий ритм». Зустрінемось рівно за тиждень.